Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога, і оскільки це ранкова практика, я пропоную розпочати з того, що ми лягаємо на спину і колінка до себе, робимо кругові рухи, розминаємо поясницю, крутимо ноги в одну сторону і в іншу. Відпускаємо ліву ногу, праве колінко до себе, тянемо ногу на себе, покрутили носочок, трохи розкрили праву ногу, щиколотку в одну сторону крутимо і в іншу. Тепер відштовхуємо ногу від себе і робимо такі кругові рухи, розкриваємо праве стегно. Можна за допомогою руки, можна просто відпускати ногу від себе і робити кругові рухи в одну сторону і в іншу. І робимо тепер скрутку. Трохи посуваємося в праву сторону і робимо скрутку в ліву сторону. Плечики залишаються по центру, можна дивитись на праву долонь. Молодці, міняємо положення. Тепер ліве колінко до себе. І знову ж таки крутимо ногою, розкриваємо ліву ногу. Спочатку щиколотку рухаємо, потім починаємо додавати ще повністю розкриття стегна лівого. В одну сторону і в іншу. І робимо скрутку. Трошки посунулись вліво і робимо скрутку в праву сторону. Може трохи спина хрустіти, нічого страшного. Можна дивитись в ліву сторону на ліву долонь. Молодці, повертаємося в центр. Коліна до себе, схрестили ноги і покачуємося вперед, назад декілька разів. І потім останній раз виходимо вперед в позицію сидячи і ставимо руки перед собою у позицію стола. Ми зробимо кішку-корову, але більш такий варіант в праву сторону і в ліву, не направлений напрямо, а поразово вправу в ліву сторону. Ставимо руки в праву сторону, вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх. Видих, округляємо спину, відштовхуємося від килиму. Ще три рази вдих, видих, вдих, видих, останній раз, вдих, Видих. Повертаємося в центр, міняємо сторону. Руки в ліву сторону і кішка корова в такому положенні. Вдих, розкриваємо грудну клітину. І видих, округляємо спину. Ще вдих. Видих. Ще два рази. І останній раз. Молодці. Повертаємося в центр, трохи виводимо руки вперед, виходимо у собаку мордою вниз. Перша собака. Розслабляємо шию. Дивимося на великі пальчики ніг і робимо такі покачування. Згинаємо одну ногу, потім іншу. Тепер п'яточки переносимо в праву сторону і тянемося, розтягуємо ліву сторону. Можна залишатись тут, можна ще ліву руку на пальчики, ще більше дотягуємо, таку створюємо діагональ. Молодці. Повертаємося назад, міняємо положення, п'яточки в ліву сторону і розтягуємо правий бік. Тепер права рука теж на пальчики. Дихаємо спокійно. Молодці. Повертаємося в центр. Вдих. Права нога наверх і залишаємося тут, трошки тянемо, більше дотягуємо ліва внутрішня частина м'язів. Дихаємо спокійно. Можна ще зігнути праве колінко. І ставимо праву ногу перед собою, анджанаясана. Вдих, руки наверх. Видих, руки по сторонам, розкриваємо грудну клітину, як кактус. Тепер округляємо спину, трохи підтягуємо живіт в себе, як ми робили кішку-корову. Пальчики складаємо разом. Ще вдих, розкриваємося, вводимо стегна вперед. Видих, округляємо спину, сводимо пальці. Ще вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Ставимо руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. І теж саме ліва сторона. Вдих, ліва нога наверх, залишаємося тут, відштовхуємося від килиму руками, дивимося на великий пальчик правої ноги. П'яточка права може бути внизу, може бути наверху, тому що це вже достатньо велика розтяжка для початку практики, тому можете підняти п'яточку, підтягуємо ліву ногу наверх, можна зігнути колінко. Ще більше розкрити стегна. І ставимо ліву ногу перед собою, анджанаясана, праве коліно на килим. Вдих, руки наверх, видих, руки по сторонах, кактус. Тепер ще більше розкриваємо грудну клітину, вдих, видих, округляємо спину, підтягуємо живіт в себе і пальчики разом. Ще вдих, розкриваємося, видих, округляємо спину. І ще два рази вдих, Видих. Вдих. Видих. Молодці. І поставили руки на килим. Повертаємося у собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Високий випад, вдих, руки наверх. Можна ще для челенджу дивитись наверх. Сідаємо ще глибшу позицію, щоб у вас ще тягнулася зовнішня частина лівого стегна, псоас. Розкриваємося, вдих, видих, воїн 2, дивимося вперед і сідаємо глибше в позицію. Ніби приклеїлись спиною до стіни, плечики опущені вниз. Дихаємо спокійно. Молодці. Тепер ставимо ліву руку на килим, робимо модифіковану планку, чи якщо хочете таку стандартну планку, можете її робити. Я зроблю модифіковану, ліве коліно на килим, права нога, витягуємо її в сторону і розкриваємося. Тепер беремося правою рукою за праве коліно чи за праву щиколотку і ставимо праву ногу перед собою. Піднімаємо ліву руку наверх, права рука на задню частину лівого стегна, стегна вперед, дих, ліва рука наверх. І можна ще зігнути лівий лікоть, дотягнутися ліва рука на голову, розкриваємося. Молодці, все відпустили. Руки на килим і зробимо віньясу. Права нога назад до лівої. Можете зробити свою віньясу, чи як я віджимання повне, чи на колінках. Таз назад, лікті на килим, вдих. Піднімаємося, собака мордою вверх, плечики назад, стегна підтягнуті наверх. І видих, повертаємося у собаку мордою вниз. Ліва нога наверх, вдих. Ставимо ліву ногу перед собою, високий випад, вдих, руки наверх. Дивимося наверх, розкриваємо грудну клітину. І видих, розкриваємося у позицію воїн 2. Сідаємо ще глибшу позицію. Тепер права рука на килим, планочка, модифікована чи стандартна. І витягуємо ліву ногу, витягуємо ще ліву руку, повністю таку розтяжку робимо на ліву частину корпусу. Тепер беремося лівою рукою за ліве коліно чи за щиколотку і виводимо ліву ногу вперед. Тянемося, стегнемо вперед, піднімаємо праву руку наверх, ліва рука йде на задню частину правого стегна, розкриваємо грудну клітину, вдих. І згинаємо лікоть. Можна взяти за голову ще більше, дотягуємось.
Молодці, руки на килим. І робимо віньясу, чи можете пропустити, піти в позицію дитини. Віджимання, таз назад, лікті вперед, чи як ви хочете, можна стандартну віньясу. Собака мордою вверх. І повертаємося у собаку мордою вниз. І залишаємося тут на 5 спокійних вдихів і видихів. Молодці. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу справа від правої руки. Робимо позицію бігуна. Можете залишатись тут, можете підкласти собі блоки для того, щоб трошки піднятись наверх, тоді у вас буде більш така пряма спина. Можна ще більше на вищу грань поставити блоки, ви відразу відчуєте, що у вас простір з'явився. Можна покачуватись вперед-назад, щоб ви розкрили плечики, тому що якщо ми тут стоїмо, ми округляємося. Старайтесь тримати спинку прямою. Покачуємося вперед-назад. І тепер опускаємо ліве коліно на килим, робимо позу ящерки. Якщо у вас блоки, можете опустити блоки, покласти лікті на блоки і відштовхуємо праву ногу від себе. Можна опустити голову вниз, щоб не зажимати шию. Закриваємо очі і залишаємося тут на 10 спокійних вдихів і видихів. Молодці, міняємо положення, повертаємося у собаку мордою вниз. Відклали поки що блоки і міняємо ногу. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу зліва від лівої руки. Спочатку позиція бігуна. Розкриваємо грудну клітину, покачуємося вперед, назад, ноги сильні. Ніби хтось може сісти на вашу праву ногу. Не завалюємося, а пряма нога. І розкриваємо плечики.
І тепер потихеньку опускаємо праве коліно на килим, робимо позицію ящерки. Руки на блоки, лікті чи просто можна на долонях залишатись. І трохи розкрили ще ліве коліно, опускаємося вниз. Стегна висять розслаблені, наскільки це можливо. Молодці, потихеньку піднімаємося наверх і повертаємося у собаку мордою вниз. Згинаємо одне колінко, інше і опускаємо коліна на килим, сідаємо на п'яточки, чи можна сісти на блок, якщо вам так зручніше. Робимо замочок біля грудної клітини, розкриваємо грудну клітину, робимо вдих і видих, округляємо спину і замочок від себе. Вдих, руки наверх. І плечики йдуть назад, і лікті йдуть назад. І тепер округляємо спину, долоні до колін. Ще два рази вдих, розкриваємо грудну клітину, дивимося наверх. Видих, округляємо спину. Руки вниз ще. Вдих, руки наверх. І видих, руки вниз. Останній раз вдих, руки наверх. Тепер розкриваємо руки як кактус. І руки разом. Тепер піднімаємося наверх. Можна поставити собі блоки на високу грань біля п'яточок і будемо таку робити динамічну устрасану. Ви прокручуєте спочатку в одну сторону, ставите ліву руку на блок і розкриваєте грудну клітину. Не обов'язково сильно розкривати, просто трошки стегна вперед, напрягли сідниці і піднімаємо грудну клітину, рука наверх. І через низ міняємо положення. І робимо ще по 3 рази на кожну сторону. І останній раз.
Тепер ви можете продовжувати це робити, можете відпочити в позі дитини. Якщо хочете більше такого челенджу, можна зробити устрасану. Устрасану теж можна зробити легше, ніж класичну, коли в нас нога лежить таким чином, можна підняти пальчики наверх, і вам тоді буде це зробити легше, взяти за п'яточки. Дивіться, вибирайте, як вам зручніше, можна просто руки, називається такий trust fall, падає, падіння довіри, просто руки скрещені і рухаєтесь вперед-назад, якщо не хочете устрасану, напружити сідниці і ноги і працюєте на те, щоб розкривати, в принципі, передню частину. Якщо хочете устрасану, тоді потихеньку заземляємося вниз ногами, стегна йдуть вперед, сідниці напружені. Потихеньку руками допомагаємо ще виводити стегна вперед, розкриваємо грудну клітину і тепер беремося за п'яточки і дивимося наверх. Тут ще на 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Руки до себе і сідаємо, опускаємо голову вниз в позицію дитини. Руки перед собою, голова опущена, чи позиція ембріона, беремося за п'яточки і плечики опущені вниз. Таз тягнеться до п'яточок. Потихеньку піднімаємося наверх, сідаємо в зручне положення сидячи, випрямляємо праву ногу. Дивіться, тут можна зробити як Джану Ширшасану, просто розкручуєте корпус на праву ногу і падаєте вниз. Можна зробити цікавіший варіант. Беремося за ліву щиколотку і розгортаємо ногу. Трошки посуваємо сідниці вперед. Це достатньо важка позиція. Можете собі підкласти якусь ковдру, щоб вам було трошки зручніше. Можна зігнути праве колінко. Підстроїтись так, щоб вам було зручно, щоб ви, не було просто больно. Якщо вам це зручно, як я сиджу, тоді сідаємо в таке положення. Тут в ідеалі 90 градусів, але зрозуміло, що не факт, що так буде, це нормально. Розкриваємося на праву ногу, носочок на себе і потихеньку опускаємося вниз. Якщо не дотягуєтесь, можна теж підкласти собі блоки під лікті і в такому положенні заземляємося.
Піднімаємося потихеньку наверх і міняємо ногу. Відпустили ноги, трохи потрясли, можна виставити перед собою, потрясли і міняємо положення. Ліва нога пряма, права нога до себе, п'яточка, як Джану Ширшасана, і падаєте вниз. Чи беремося правою рукою за праву щиколотку, розгортаємо ногу, стараємося ще сісти вперед. І тепер розгортаємося на ліву ногу, розкриваємо грудну клітину і падаємо вниз. Носочок на себе. Потихеньку піднімаємося наверх і лягаємо на спину в супта бада конасану. Можна зробити супта бада конасану з блоками. Можете підкласти собі блоки під колінка, і буде трошки легше. Більш такий пасивний варіант стретчингу. Падаємо вниз. І права рука на живіт, ліва рука біля серця. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Очі закриті, повністю розслабляємо плечики вниз. Дихаємо спокійно. Можете залишатись тут чи потихеньку випрямляємо ноги у шавасану. І тут ми закінчимо нашу практику. Можете залишатись тут, чи якщо хочете, відкриваємо очі. Я вам дякую і побачимося скоро. Намасте. До зустрічі!